Подружжя Соломія Братах та Ігор Рева з Львівщини, які є власниками виробництва крафтових сирів, здобули перемогу на чемпіонаті світу серед сирів. Вироби родинної сироварні «Гарбузовий рай» отримали одразу два срібла. Родина варить сир вже близько 4 років, впродовж яких бізнес зіткнувся спершу з ковідом, а потім з повномасштабним вторгненням. В асортименті «Гарбузового раю» сири, які зовсім не схожі на магазинні. Подружжя каже, що працює над власною рецептурою, адже саме унікальність сирів є їхньою особливістю. Безпосереднім варінням сиру займається Ігор. Він повністю контролює процес. Також чоловік проводить на виробництві майстер-класи. Водночас Соломія взяла на себе усі інші обов'язки.
Ми беремо таку форму, так, і засипаємо цілу форму сиром, сирним зерном, то на ранок у нас голова буде в половину всього.
Цього року подружжя взяло участь у міжнародному конкурсі сирів, де було представлено 4,5 тисячі сирів з усього світу. Відправили два найбільш нестандартні сири – говерлу та лісову пісню. Обидва сири із Гарбузового раю отримали срібні відзнаки. Подружжя зізнається, що зовсім не очікувало таких результатів. Кажуть, що вони були щасливі від того, що взагалі змогли туди потрапити.